У холі одного з торгово-розважальних центрів Тернополя відкрили інсталяцію, з якої можна дізнатися про ознаки торгівлі та експлуатації людей. Її встановили під час загальнонаціональної інформаційної кампанії «Тобі це знайомо?», розповіла спеціалістка програми з питань захисту представництва Міжнародної організації з міграції в Україні Анна Чернявська.
Дана інсталяція складається з двох елементів. Це скляний куб з дзеркальною поверхнею, в якій кожен відвідувач може побачити спершу лише своє відображення, і лише після вводу цифр п'ять два сім, які співзвучні з номером гарячої лінії на панелі маяка, можна запалити світло всередині цієї кімнати та побачити приховані ознаки експлуатації, які є підтвердженням тих ознак, з якими стикаються люди в такій ситуації. Ось ці шість предметів, які заховані всередині цієї кімнати, є основними ознаками експлуатації та торгівлі людьми. Такі предмети, як брудний матрас, фейковий договір, сумка, гроші, телефон та зламані інструменти.
За минулий рік в області зафіксували два факти експлуатації та торгівлі людьми, розповів заступник начальника головного управління Національної соціальної сервісної служби в області Ігор Чорний.
Люди не хочуть розказувати. І це загалом по Україні виявлено із встановлено статусів чотириста вісімдесят п'ять статусів осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Знову ж таки, це дуже малий відсоток від таких, що насправді є. З тих чотириста вісімдесят п'ять випадків, це там були сорок два випадки є трудова експлуатація, одинадцять випадків це сексуальна експлуатація, шість випадків це є участь у порнобізнесі, а якраз більше чотирьохсот, чотирьох, верніше, чотириста чотири випадки – це люди, які були на окупованих територіях і якраз перебували пов'язані із військовим конфліктом, з трудовою експлуатацією, які якраз постраждали через військову війну.
Щоб не допустити факти торгівлі та експлуатації, в навчальних закладах проводять інформаційні заходи, розповіла оперуповноважена управління міграційної поліції в області Мар'яна Підперигора. Вона розповіла про один випадок, який зафіксували поліцейські.
Колеги з Німеччини екстрадували громадянку України, яка е, займалась торгівлею людьми, організовувала, вербувала студенток вищих навчальних закладів міста Тернополя, переправляла їх за кордон, е, використовувала їх як товар, заробіток. І після цього, коли в Україні її екстрадували, суд, апеляційний суд виніс їй три роки позбавлення волі реально. Тому зараз це свідчить про те, що варто боротись, інформувати поліцію, щоб таких подібних ситуацій не траплялося.
За словами Анни Чернявської, Тернопіль – четверте місто, де встановили таку інсталяцію. Діятиме вона в місті тиждень. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.